Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, на фондовому ринку зараз є дуже багато страху, оскільки, якщо ви хоча б трошки зацікавлені інвестиціями на фондовому ринку, ну то напевне чули десь там в новинах або просто прочитали, що збанкрутувало три банки в Америці, які потягнули фондовий ринок вниз. Плюс добило весь ринок падіння такого великого банку швейцарського, як Credit Suisse. Ну і хочу вам сказати, незважаючи на дальше падіння фондового ринку, я далі продовжую інвестувати і купую зараз акції по дуже таки хорошим цінам. І в сьогоднішньому відео хочу вам розказати про свої дві нові компанії, які я додав до інвестиційного портфеля. Так що перед початком перегляду прошу вас поставити лайк, ну і підписатися на мій канал, хто цього ще не зробив. Ну але незважаючи на таку напружену ситуацію на фондовому ринку, від початку року і до сьогоднішнього дня вартість мого інвестиційного портфеля зросла вже майже на 10% і доходить до позначки вже в 27 тисяч доларів. Друзі, і власне на брокерському рахунку в Interactive Brokers, до речі, якщо хочете відкрити рахунок, там то силочка буде внизу під даним відеороликом. Якщо по ній відкриєте, то отримаєте на протязі цілого року такий бонус до поповнення 1%. Думаю, що такий приємний бонус. Ну і так як я вам казав, то додав до свого портфеля дві нові компанії. Перша компанія під назвою Prudential Financial, вдалося купити три акції по ціні 82 долари 70 центів. Ну і ще одна така нова компанія, новий тип компанії, це власне REIT під назвою Simon Property Group. Купив дві акції в ціні 109 доларів 61 цент. Перша компанія – це Prudential Financial. Що це за компанія, бо, можливо, ви не чули про неї. Це, власне, компанія, яка надає послуги страхування, пенсійного планування і управління інвестиціями в Сполучених Штатах Америки та понад 40 інших країн. Хочу вам сказати, що давно придивлявся до даної компанії, ну але зважаючи на те, що за останній місяць відбулася така паніка і, власне, в фінансовому секторі, ну то акції досить таки глибоко просіли. Подивіться, наприклад, з 1 березня і до сьогоднішнього дня, вже навіть до того відскоку, акції все одно в недооцінці, ну, на такому падінні 17%. Ну, як я вже давно планував купити, ну то думаю, чому би зараз і не прикупити. Хочу вам сказати, що дана компанія виплачує дивіденди, і дивідендна дохідність є прям дуже велика в порівнянні з цілим індексом, наприклад, S&P 500, і складає аж цілих 6%, навіть більше, в принципі, як 6%. Ну і це вже друга страхова компанія в моєму інвестиційному портфелі, бо крім Prudential Financial, ну то в мене ще є компанія під назвою Old State Corporation. Ну і ще одна досить така цікава компанія, на мою думку, це компанія під назвою Simon Property Group.
Хочу вам сказати, що це перша компанія такого типу в моєму портфелі, бо оскільки це REIT, це власне інвестиційний траст, який інвестує в нерухомість США. Інвестує і здає її в оренду, і з тих орендних платежів виплачує дивіденди своїм акціонерам. Ну і завдяки тому, що вони виплачують більше як 90% своєї виручки, ну бо це така одна з умов, щоб бути таким тим інвестиційним трастом і інвестиційним фондом, ну то тому дивідендна дохідність є досить таки велика і складає аж цілих 6,6%. Якщо хочете, щоб я більш детальніше розказав за одну і за другу компанію, ну то дайте мені знати в коментарях. Якщо буде багато таких відгуків, ну то звісно таке відео я зніму. Ну а так виглядають дані позиції вже вписані в мою табличку до слідкування інвестицій. І тут можете побачити, що власне, так як я вам казав, що дивіденди досить таки хороші. Наприклад, на одну акцію Simon Property Group виплачує 7 доларів 20 центів на одну акцію в рік. У мене є дві акції, то майже 14,5 доларів в рік. Ну і компанія Prudential Financial 5 доларів, 3 акції, то 15 доларів в сумі від даних позицій. Тут так само підраховано, власне, і показує мені, яка дивідендна дохідність на сьогоднішній день, ну і yield on cost, тобто на заінвестовані мною гроші. Хочу вам сказати теж досить таки цікаву річ, що вже мене, в принципі, це досить таки тішить, що в рік я вже отримую більше як 380 доларів дивідендів. На руки це чистими після сплати всіх податків, це, власне, 307 доларів. І тут, власне, в мене на першій закладочці в моїй табличці є такі тут дані. Власне, дивідендна дохідність, там дивідендна дохідність на вложені гроші або yield on cost. Ну і подивіться, я собі то зробив для такої самомотивації, що в рік отримую 380 доларів, в місяць це 31,67, в тиждень це 7 доларів 31 цент, і кожного дня, ну, так в середньому це виходить, більше 1 долара. Більше 1 долара дивідендів – це, власне, того пасивного доходу. Циферка поки що маленька, ну, портфель, в принципі, не є поки що великий. Ну, але всі ви знаєте, що я зараз не сконцентрований на формування портфелю, власне, дивідендного, а більше інвестую в компанії ростові, на мою думку, які просто збільшать капітали, а потім вже можна буде перевести дані позиції в дивідендні компанії і отримувати вже набагато більше тих дивідендів. Отже, друзі, портфель виглядає мій так, в плюсі він на 2,6%, там на 670 доларів, але хочу вам сказати, що все може змінитися після сьогоднішнього засідання ФРС, яке відбудеться трішки пізніше, як я записую відеоролик. Так що після даного засідання можна очікувати всього. Можна очікувати шаленого росту ринку або великого падіння. Якщо вам відео сподобалося, звісно, прошу лайк і підписатися на мій канал. Всім дякую і па-па!